Що в нас залишилось з недовиконаного? В нас ще не зв'язана, не пов'язана, це фінальний такий штрих, аналітика з Google Ads. Як їх зв'язати? Переходимо в адміністратор, заходимо в зв'язки з Google Ads. Важливо, щоб аналітика і рекламний кабінет були створені з одного і того самого емейлу, ну інакше зв'язка не буде працювати. Після цього нажимаємо «Зв'язати», вибрати облікові записи, обираємо ось мій другий обліковий запис, підтвердити, нажимаємо «Далі», «Далі», «Надіслати». Все. Дивіться, що ми зараз. І зараз, якщо ви зайдете в Google Ads, перезавантажите цю сторінку, ось, і у нас з'являється автоматично четверта аналітика. Сюди треба знайти, нажати подробиці, ось подивитися, а точніше нам треба зайти в менеджер даних, перейти в четверту аналітику і перевірити, ось нажати керувати, що в нас показники додатка все-таки були ввімкнені. Ну, на всякий випадок, якщо ви будете використовувати якісь там цілі чи дані для звітності в якійсь. Це ми говоримо про повний фарш, коли у вас все є, ви просто ходите по якимось інструкціям і в себе включаєте якісь речі. А, майже все готове. Якщо раптом ви не захочете користуватися Google Ads конверсією, але це буде максимально дивно для мене, враховуючи, що Пром зробив цю конверсію, тому що Google її вимагає, цю конверсію. Якщо раптом вам потрібні якісь додавання в корзину, begin checkout чи ще якісь інші події, які прийдуть в аналітику, нажимаєте «Створити», «Імпортувати», «Ресурси», е, ой, так, четверта аналітика, веб, продовжити. Ну, у нас тут, наприклад, Purchase автоматично є, але якщо вам потрібно ще додаткові якісь цілі, ви зайдете ось, де в нас відображення даних, сюди події, у вас прийдуть події, перші там view айтеми, перегляд карточок сторінок, там додавання в корзину та інше. Ви зможете їх потім перевести, зробити конверсію, але сьогодні не про це.